Всім привіт у новому відео, всім привіт в Сінсеї. Так, бачу, є новиночки. Будемо робити огляд новинок. Можливо, на якісь знижечки нарвуся. Покажу теж шістсот шістдесят гривень джемпер поло в білому кольорі. Акцентні гудзички, сердечко. М'якесенький на дотик, можу сказати, приємний. Не кусючий, що важливо, вже похолодало. Ну, можливо, не всюди, а от у Львові вже холодно. І непоганий склад, в складі є чотири відсотки шерсті. Це тішить, але в цілому тут поліестер, акрил, шерсть і еластан. Ось такий складничок. Базовий джемпер, джемпер поло з гудзичками вверху. Бачу, багато є бежевого, є банти, заколки для волосся, набори. Такий чорний колір, ну базовий, але якийсь такий трагічний дуже, якби. Так, сумочки. Ось ця сумка. А, схожа, якби, на канву. Такий матеріал. Звичайно, це шкірзам. шістсот гривень. Базова досить. Ремінчик. Ремінчик такий довжелезний, я вам скажу. А, треба його регулювати. Це припорошено все чимось. Щось таке. Що зверху висипало, зі стелі посипалося. Йдемо далі. А сумочки такі цікаві появилися. Ну, я їх не бачила, плетені були, але іншої зовсім форми. Елегантна плетена сумочка. шістсот гривень з блискавкою. В чорному базовому кольорі і ручка регулюється. Ось так. Непогано. Свічки великі, цікаві. А, якби в такому прозорому, з квітами, сухоцвітами, залито якби смолою, свічка. Красиво, двісті шістдесят дев'ять гривень. На останній час в Сінсеї купляла свічки і навіть якби такий відчутний добрий насичений аромат, а коли запалюєш, то не віддає такого аромату. Хоча раніше з сандалу я купляла і такі були насичені. Ну, можливо, така партія мені попалася, мало вони дали якогось ароматичного масла чи що. Пледики є. Так, гарбузи, свічничок керамічний, туди ставити свічечку, вона горить. Ну, точно не ваза, бо дирочка. Хоча, не знаю, на вазу схоже, але це швидше всього, що це свічничок. Топаємо далі.
Валіза дитяча. Так, ну точно дитяча. Навіть не знаю. Точно дорослий з такою валізкою я не поїду, хоча вона мила. Чому ні? Можна так. Це для косметики. Для нас, жінок, це туди лише би наша косметика влізла. Ух ти! А все так гарно поскладено, похвалю сьогодні Сінсей. Хоча після вихідних завжди бардак, а сьогодні, а сьогодні просто. Ну, я ще тільки прийшла, можливо, далі буде бардак, але спочатку ось такий жакет, пальтова тканина. Одного гудзичка вже немає, хтось собі позичив, або просто відпав, погано був пришитий. І такий теплий піджак коштує шістсот шістдесят гривень. Я знаю, що в жіночому гардеробі потрібно казати жакети, але не обов'язково. Коли вони теплі, застібаються повністю на гудзики, то можна казати і піджак. Так, такий ще є, але це зовсім інше. Я подумала, що це одинаковий відтінок, просто один-один. Ще такий є. А, цупка тканина, як замша, але це ні, це замінник шкір, ну не шкірзам, а така тканина. Така тканина товстенька. І ціна сімсот гривень. Оці в'язані жакети мені теж подобаються. Ой, ой, ой. сімсот гривень коштує. Сріблясті акцентні гудзички такої об'ємної фактурної в'язки. Не є легенький, тримає форму досить, не рихлий. Ну і це сто відсотків котон, супер просто. Ще мені подобаються ось ці жилетки, я вже їх показувала в інших моїх відео. Це теж новинки, але просто пару тиждень, вони тиждень-півтори. У нас такий гірчичний колір до якогось кофейного. А, і ціна невисока, шістсот гривень для стьобаної жилетки з синтепоном, досить м'якесенька і легенька, але а, синтепон товстенький і буде теплесенько, це точно. І можна скрутити в рюкзачок собі поставити. Червоні штани, але вони вже зі знижкою, ще є такі сорочки. Я показувала раніше, їх так інтенсивно ще не зняли, продають. Ну, я обіцяла, що покажу ще знижечки, штани палаццо. Яскравий червоний колір. І мають бути сорочки. Сподіваюся, теж будуть сорочки по розпродажній ціні, щоб купити цілий костюм вдало. В'язані топи, не легесенькі, середньої щільності.
А білий з бордо. І ще є в оливковому кольорі. Теж такий красивий колір оливковий цей. Не можу сказати, що він хакі. Такий зеленкувато-оливковий. Теж подобається. двісті дев'ятнадцять гривень зі знижечкою. А ось ці теж знижка є. О, та сьогодні буде багато знижок на непогані речі. Я би не сказала, що це таке літо, тому що можна брати в'язаний топ як основу під якийсь жакет, можна під в'язаний кардиган брати як основу. І хороший склад, сімдесят відсотків віскози, тридцять відсотків поліамід. Вау, побачила класні сукні. Їх я не бачила. В рубчик в'язана. Чорний колір. Вона довжелезна. В підлогу, ось так. Є боковий розріз. А інша сукня на виворіт. Це дуже добре, тому що я одразу побачу складник. Які молодці. Так, складничок непоганий, сімдесят відсотків віскози, тридцять відсотків поліамід. Добре, середньої щільності, така важкувата навіть ця сукня. Сподобалася якість, непогана. І ціна шістсот шістдесят гривень. Недорого, скажу. Єдиний магазин, який залишається по демократичним цінам, Вайкікі вже ціни підняв. Я знаю, що він робить хороші знижки, але дочекатися, чи попаде та річ і буде на знижці, а тут одразу прийшов і одразу низька ціна. Тут теж такі в'язані, але без рукава. От чорні додавалися. Ці вже зі знижкою чотириста шістдесят гривень. Світшот з принтом, досить тепленький, оверсайз, дивлюся в розмірі М, а він величезний. Це добре. Я люблю оверсайз речі. З начосиком. Хто хоче менший, вибере собі менший просто розмір. Ось такий начосик. І в складі котон і поліестер. Так, вісімсот гривень ціна. Спіднички теж зі знижками. Ця мені так подобалася, в складі є льон. І зараз чотириста шістдесят гривень в довжині мідаксі. Силует А з поясом і така пряжка акцентна, досить така стримана, лаконічна, це літня спідничка. Але вона її вже зовсім-зовсім легесенька. Навіть якщо тепло, можна носити осінню таку спідницю. Пальта в асортименті. Пальто на пальто тисяча триста гривень.
Такою ялиночкою, беж і молочний колір. Ну, таке елегантне досить, на два гудзика. І не коротесеньке. В складі поліестер, акрил, поліамід, п'ять відсотків віскози і два відсотки шерсті. А, і скажу, ціна тисяча триста гривень непогано, тому що в резерв, як я показувала в своєму огляді, повністю поліестер, повністю поліестер біля трьох тисяч. Це теж базове напівпальто, товстенька тканина, тисячу гривень. І, по-моєму, тут сто відсотків поліестер, я вже його показувала в інших моїх відео. Думаю, що новиночок буде багато, Sinsay постійно додає і рукавички, але я прийшла після вихідних. За вихідні вони розпродаються сильно і бачу, що вони інтенсивно доставляють, щось там звозять, переставляють. Тобто такий у них момент робочий. А, рукавички коштують вісімдесят гривень без гривні. А, ну, скажу просто чесно. От. А, це що, за дві пари? Не зрозуміла. А сорок гривень штука, ну, тобто не повні сорок гривень, бо сімдесят дев'ять гривень. Нічого собі, оце ціна вісімдесят гривень за дві штучки рукавичок, які би вони вже не були, але вони досить м'якусенькі, такі базові. Ну, нічого собі пропозиція. Ух ти, які ботильйони з текстилю, такі ботильйони панчохи черевики. Сама оця, сам текстиль, він як прорезинений, тянеться добре і дуже класненький, дуже стильні. А які підбори, мамочка рідна. І ціна тисячу гривень. Стиль такий. Все на стилі, ось вони висять так вдало, ось так. Сподобалося. Базові. Вони не є, до речі, важкі, вони такі легесенькі досить. О, додалося взуття, ще такі класні черевики на тракторній підошві, тут з блискавкою, ну мега стильні. Це шкірзам, звичайно, за такі гроші. Подивіться, яка ціна, тисяча двісті гривень. Ну класні, варті тої ціни, мені, чесно кажучи, сподобались. Можна брати. Рекомендую ось ці, треба приміряти і подивитися, як вони будуть на ніжці. Непогана пропозиція. Ці бежево-кремові, по-моєму, я вже показувала, здається, вони вже були, ціна невисока, вісімсот гривень. Теж такі класні, бачу, дівчатка носять, значить, непогано вони носяться, не, роз, роз, не розлізлися на другий день, бо видно, що людина вже їх досить поносила. О, нові кроси, нові кроси появилися. Які класненькі. Вау! А легенькі, як асікси. Скільки вони коштують? Ви подивіться, які вони легенькі, просто одним пальчиком.
Дуже вони класні, стильні, тільки ціни не бачу. Ні, є ціна, є ціна вісімсот гривень, правда. Но не дві тисячі і не чотири. І не чотири. Класні, легесенькі. От рекомендую, от рекомендую і все. Ще ось такі є класні. Подивіться тільки, сімсот гривень, які на стилі. Просто скільки багато класного взуття. А, до речі, це Львів і Вікторія Гарденс. Я кажу завжди, коли не забуваю, які мацьопи, а чомусь тут загубилися між дорослим взуттям. І ці мацьопи коштують. Так, ціни не бачу, ні, є сімсот гривень. На оці в фаворитах класні в новинках. І оці, само собою. Ну, багато є. Ці я вже показувала. Ось, класненькі теж. А є з ромашечками в новинках теж. О, з ромашками є. Так, ціна вісімсот гривень. З такими квіточками. Теж в новинках їх не бачила, теж легесенькі досить. Дитячі курточки м'якусінькі, рожеві, з золотим таким напиленням, принтом, як Animal Print, але золотий поверху. шістсот гривень, недорого, з капюшончиками. І є на різний ріст. Супер, за шістсот гривень, курточка класна. Супер, просто супер. А ще такі дитячі. Теді хутро ніби, біло-рожевий. Принт в клітинку, така тепла сорочка, утеплена сорочка, куртка з підкладкою сімсот гривень, без підкладки, така основа м'якесенька, як велюр. Теж сподобалося. Ну, набори різних трусиків, вже неодноразово показувала, які класні тут е, принти, відтінки, такі пастельні, кава з молоком, блідорожевий, ціна триста сорок гривень. І тут п'ять штук, шістдесят вісім гривень, тут зразу пораховано шістдесят вісім гривень, коштує штучка, но де ще дешевше буде, вже ніде. Прекрасний склад, це котон, дев'яносто п'ять котону і п'ять лише еластану. Такий набір, наборів багато є. Ще такий є, без бантичка, двісті тридцять дев'ять гривень і коштують трусики сорок вісім гривень за пару. Рукавички так вигідно. Я показувала купити сім пар бразиліани. п'ятдесят шість гривень коштує штучка, а за упаковку триста дев'яносто гривень треба заплатити. Такі темнуваті чуть-чуть. дев'яносто п'ять котону, п'ять еластану.
Похолодало, вже хочеться піжамку одягати, штани тепленькі, а верх футболка трикотаж з ведмедиком, піжама шістсот шістдесят гривень. Тобто ви платите за дві позиції, за штани, штани котон тканина, а футболочка трикотаж котон. Є дитяче пальто, тобто підліткове, а можливо тут на сто шістдесят чотири росту, на тринадцять років сімсот гривень, яке з такою основою, якби такий тут основа, як щільний трикотаж, але верх, а саме пальто виглядає як пальтова тканина. Так все навішано, чомусь тут висять муцю, мусінькі курточки, муцюпусінькі, я хотіла сказати, і як в дорослих для хлопчика на три-шість місяців шістдесят вісім сантиметрів, дутик такий класний, триста сорок гривень, ну, в блакитному кольорі, з капюшончиком плюс ремінчики з сердечками, ось так застібається. Скільки такий ремінчик? Не бачу ціни. Так, сто шістдесят дев'ять гривень. Тоненький. Це в комплекті два. А для чого два одинакових? А, тут вони плетені по-різному. І цей комплект коштує двісті дев'ятнадцять гривень. В комплекті вигідніше навіть купляти, тому що дешевше. Спортивні штани чоловічі. Ох, вони люблять такі, щоб ніде не тиснуло. І шістсот шістдесят гривень коштують такі штани з лампасами. Супер. З гумкою в поясі, кишені. О, спорт. Зрозуміло. Непогані, ще ззаду кишеня є. Ось такі чоловічі штани можна купити. І така толстовочка коштує шістсот гривень, котон з поліестером. Так, що по посуді? Чи є новиночки і щось, що залишилося після вихідних? Тому що на вихідні завжди народу дуже-дуже багато. А з білочками такі тарілочки жолудь, в формі жолудя і білочка. Ось така десертна тарілочка мила. Новинка. Ага, ціна. Ціна. Так. двісті дев'ятнадцять гривень. Осіння тематика. Осіння тематика, курочки, грибочки, якби гарбузи, кактуси. Оця глибока хороша тарілочка з грибочком і з курочкою. І ціна дев'яносто дев'ять гривень.
Це просто стильне чорне, без нічого. Свічечка тут загубилась біля блюда кактуса. Оці порційні мені подобаються на підставці. А, може бути подача салатиків, або навіть коли ви готуєте, то ви можете собі зразу якби порізати і так, там то, там сьо. А, якщо ви якусь піцу готуєте, але от порційно зробити. Для порційних такі підставочки, такі ємності. І ціна на двісті сімдесят гривень на бамбуковому такому підносі. Підставці. Ще оці показувала осінні. Тут дощечка, тут можна, не знаю що, теж щось, якусь нарізочку розмістити. І тут для двох блюд триста дев'яносто гривень коштує. Таке я не люблю, котики, песики. Це перечниця і сільничка. Так, двісті сорок гривень. Так, це для сиру, по-моєму, ножі і вилка, або я помиляюся. Просто написано, що це кухонні інструменти. І все. Ну, якби все вказує на це. І ціна в гривнях двісті дев'ятнадцять гривень з дерев'яними ручками. Ще такі лопаточки є. Це для торта сто вісімдесят дев'ять гривень. Після вихідних ніби ураган пройшовся. Вибір дуже маленький, слабкий, якоїсь посуди чи декору. Потрібно серед тижня йти, поки вони проставляють. Такі свічечки класненькі. Ось ця подобається. Як вона виготовлена. двісті сімдесят гривень, але я бачу, це вже новорічні мотиви і аромат хвої. А якби ще далеко до цього. А тут осінні, осінні мотиви, закривається вона якби. Так, зараз я хочу її просто витягнути, а неможливо. Вона в паперовій ємності вверх, але витягується вже в склі. І аромат просто неможливо передати, наскільки він насичений. Ну, навіть поставити так відкрити і буде пахнути вдома. І сто п'ятдесят гривень коштує така свічечка. Ось так. Всім до зустрічі у нових відео з Сінсею. Всім па-па!